Пропонується до продажу світла трикімнатна квартира в затишному районі біля заводу Шевченка по вулиці Селянська, 24. Квартира знаходиться на сьомому поверху. Квартира в стані ремонту. Вся важка брудна робота вже зроблена. Встановлено нові металопластикові вікна, замінено батареї на сучасні радіаторні. Стіни очищено до цегли, а підлогу до плити. Тож ви можете створити простір своєї мрії саме таким, як хочете. Планування передбачало велику кухню-студію, об'єднаний санвузол, зручну гардеробну та дві окремі кімнати, одна з яких має вхід просто з кухні-студії. Це ідеальний варіант, щоб зробити ремонт під себе та реалізувати свій стиль. Телефонуйте і домовимось про перегляд.